На стіні рідного двадцять другого ліцею у Рівному відкрили дошку пам'яті загиблого героя Богдана Нікітіна. двадцятидев'ятирічний молодший сержант, не маючи військового досвіду, коли розпочалася повномасштабна війна, добровольцем пішов на фронт.
На Яворський полігон попав, на учення був там. І от дві неділі там він був, через дві неділі тільки він уїхав, і в цей цю казарму, де він ночував, жив, жив, прилетіла ракета. Він казав, перший я ушов із смерті.
Вдруге, за словами рідних, втекти від смерті Богдану вдалося на передовій, коли разом із побратимами потрапив під обстріл градів. Втретє, коли потрапив під артилерійський обстріл. Він був настільки масовим, що військовий отримав контузію та опинився в лікарні. Коли ж підлікувався, знову відправився до побратимів. У середині серпня Богдан приїхав до рідних у відпустку. Тоді ж вони бачили його востаннє.
І хто мені би сказав, що я через дві неділі його не побачу, якби я не, не повірив би. Я на нього дивився, він окреп, такий красивий хлопець, пістолет до неї був прив'язаний. Я просто їм любувався. Мужчина вон то, що надо.
Для побратимів він був надійною опорою та підтримкою.
Я ніколи не хвилювався, коли ми мінялися з ним. Він виходив на бойове чергування, я відходив відпочить. І в цей момент, ну, я відчував себе максимально захищеним. Весь е, наш бойовий шлях ми були разом. Е, можу сказати, що це була світла, надійна і максимально позитивна людина. Е, таких, як він, е, друзів, е, мабуть, я і не зустрічав.
Як привітного, доброго та завжди усміхненого хлопчика пам'ятає Богдана і його перша вчителька.
Саме я пам'ятаю, яким хлопчиком він дрібненьким, маленьким, худеньким прийшов в перший клас. Завжди був посміхнений, привітний, дуже дружній, з дітками завжди дружно грався. Був дуже гостинним, часто пригощав діток, мене цукерками, печивом. Був просто доброю дитиною. І не пам'ятаю жодного разу, щоб хтось з дітей пожалівся, що він когось образив. І коли він прийшов в старшу школу, а потім після закінчення школи, при зустрічі він завжди зупинився, завжди привітався.
У школі Богдан приймав активну участь у всіх заходах. З дитинства любив спорт.
Протягом певного часу була класним керівником у обох братів Нікітіних. Спочатку у Федора, а потім і у Богдана. Хлопці росли в дуже скромній, інтелігентній українській родині. Батьки виховували їх своїм власним прикладом. І з кожним роком оці людські чесноти, вони зростали. У хлопцеві він завжди був поряд. Він поважав усіх і все, що було навколо нього. Він завжди говорив, а давайте я, а можна я? Він завжди був серед перших.
І діти йшли за ним, тому що вони його поважали.
Після завершення школи Богдан Нікітін здобув освіту кухаря. Працював у Рівному, а затим вдосконалював свої вміння за кордоном у закладах Чехії та Словаччини. Пандемія змусила його повернутися назад у Рівне. Власної сім'ї Богдан створити не встиг, проте дуже цього хотів.
Богдан спішив жити, хотів створити сім'ю, мріяв про донечку. Маючи стільки планів та мрій, Богдан віддав найцінніше – своє життя.
Загинув Богдан Нікітін чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Того ж місяця з ним попрощалися у Рівному на Майдані Незалежності. Пам'ять про нього у вигляді меморіальної дошки житиме тепер і на стіні його рідної школи. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.